Нарізка черенків. Нарізаю черенки на прививку на медвежий горіх. О, і при. Ну, от люди питають, які переваги привитого медвежого і непривитого медвежого. Що каже, тільки тут дзвонять люди, що тільки порослі немає і все, і це всі переваги. Ну це не в тому діло, що. От я нарізав два мішка, один відніс, другий ще не повний нарізав. Скільки простояв на колінах, у процесі цього всього нарізання черенка, от треба кущ прорідити, забрати, щоб не тінило, щоб хорошо він розвивався, то забрати, то. От, і от як прорідив, ну ще лишив поросліві з десяток на пригинання. І от я їх тут штук 6 прорідив, нарізав черенки, трошки, трошки прорідив, трошки так, але стоячи на колінах це все, весь він в болоті і це ж не раз треба цю поросль забирати. Медвежий горіх привили, порослі нема. Я ні разу не нарізав цих черенків отак і не прорізав, не стикався з тим, щоб забирати поросль. Мені поросль була треба. А тут от карамановський, який його треба різати. І якщо його вирощувати собі додому, щоб був горіх, його треба проріжати, його треба підчищати. Люди виводять штамбами це все, щоб потім до порослі легше чи хім обработкою це забрати поросль, чи підлізти туди. От скільки простояв на колінах, скільки фізичної сили на це все пішло. І ще впереді воно скільки треба різати, скільки треба тут стояти все время на колінах. На присядки сів, встав, сів, встав. То якщо <laughs> медвежий, це перший раз у мене, це я просто хочу так поділитися такою. Не обрізав, цієї роботи ще в садку не робив. От воно ця робота вся. Не то, що я її запустив, а все тут так, як треба. Але треба обрізати. І одному у мене тут, ну, я не знаю, скільки штук. Ну от це все треба було обрізати. Зараз треба цю всю поросль забирати, лишати от ці два штамба, забирати, потім весною знову. Коротше, цілий рік періодично треба на колінах коло цього фундука стояти.
А фундук нам не то, що там рекламую, різні люди по-своєму дивляться. Лучше коло дому, якщо садок не на там промислові сади, чи як там, ну, коло дому, лучше садити на низьких, на медвежих горіхах. Ви собі посадили, поливаєте його, тільки хорошо віднестися до посадки відповідально, і все воно буде добре. А оці кущі, ну, може, хто любить, я не знаю. Я ось стикнувся з цим, я в ужасі сьогодні. Я сьогодні в ужасі від цього всього обрізки, від цих всіх черенків. Я вже два рази покидав, нахрен це все різати. І це, отак. Так що, не то, що я там кажу, що медвежого і фундука кожен по-своєму думає. Але оцю поросль, вона в мене вже бісить, просто бісить. Перший раз і дивлюся, що цей садок, напевно, у мене між рядами тут посаджений. Хорошо, що я його посадив. Посаджений медвежий між рядками. Перевіється на медвежий. І ці всі кущі будуть перекопуватися. Тобто кущі великі, кому треба, хто хоче, можете приїхати, викопати дорослі. Сорт Караманівський, Морозівський. Там ще є нормальні сорта. І вони будуть помаленьку звідси лише лишатися маточники на черенки, а то все буде просто кущі викапуватися звідси. Отак. Ну, це моя думка. Може, кому там і інтересно обрізати оце все. І воно. І от бачу, люди шукають тепер приспособлення, щоб цю поросль убирати. Тобто з годами воно все приходить так, як воно повинно бути. Не обманешся все, ні природу, ні куща, ні всіх цих технологій, що там придумано. В общем, отак. Всім пока.